Привітики, друзі, вітаю вас! Розпочинаємо нове відео, новий влог. Першу частину сьогоднішнього дня ви вже подивилися. Ми з вами сходили на каву, приготували обід, який ледве не був зіпсований, але все було дуже смачно. А вечірня наша прогулянка обіцяє бути цікавою. Тож запрошую вас в нове відео, покажу, куди ми підемо і що ми сьогодні смачненького будемо їсти. Запрошую вас до перегляду. На вечір ми вирішили вийти на вечірній базар, сходити на вечірній ярмарок. Друзі хочуть прогулятися, запропонували нам скласти їм компанію. Тож ми за лісою йдемо, Женя ще працює, у Жені ще робота. От. Так що прямуємо туди, покажу вам трішки, що там продають. Якось я вже робила огляд. Ми декілька разів ходили на той ярмарок і на різдвяний ярмарок я туди ходила, вам огляд знімала. От, і покажу, що зараз там продають, який асортимент товарів є, тому що там є і сувеніри, і їжа різна. Тож все, що буду бачити, буду показувати і вам. По місту багато таких магазинчиків сувенірних для туристів. Коли туристи їдуть додому, купують з собою все смачненьке. Дивіться, це що, це мед? Мою увагу привернуло. Цікаво. Я без інтернету, як завжди, тож не можу скористатися перекладачем, щоб зрозуміти. Але я бачу, що 40 тисяч донг це коштує. Якщо це мед, то це зовсім недорого. А потрібно буде сюди якось прийти і вам більш детально познімати, і самі подивитися. До речі, я була впевнена, що тут дуже дорого. Але я ось дивлюся, що не так то й дорого тут. Це різні фрукти сушені, горішки тут, цукерки різні. Ну, майже те саме, що продають в... Я вам вже робила не один раз огляд в сувенірних магазинах. Просто він такий здоровений, цей магазин, подивіться. Тут дуже багато різних поличок, тож тут вибирати, не перевибирати всього. Так, можна буде зайти, щось цікавеньке подивитися, вам познімати. А зараз так просто друзі вибирають для себе якісь сувеніри, бо вони вже скоро їдуть. А я зайшла з ними за компанію подивитися, що тут є цікавенького. Тож буду дивитися, а коли натраплю на щось таке, чого вам ще не показувала взагалі ніколи, от тоді вам покажу.
Із такого незвичайного, що я тут побачила, можу вам показати. Ось дивіться, чай з артішока. Я так розумію, він тут пакетований. 190 тисяч за упаковку. Ну, не маленькі гроші. І ось він є. Так, мабуть, це теж чай. А можливо, не чай, ну теж щось з артішока. З цієї сторони. Артішок екстракт. Ось такі. Тож, далі дивлюся, щось незвичайне. Так, ось ми на вечірньому базарі. Друзі хочуть чогось смачненького повечеряти тут. А ми з ними, ну, можливо, також щось купимо смачненького. Подивимося, що тут і як сьогодні.
Hello, barbecue, madam.
Thank you.
Baby.
Тут частина базару з їжею. Різні смаколики продають, на шпажках різні шашлички, лобстери. Бачила? Рухаються так, живі лобстери. Це все можна придбати, вам приготують на мангалі, на барбекю.
I have a two lobster and 400 for two lobster, and the barbecue cheese, garlic, butter, onion, chili, hop hop. And the include for your oysters, scallop, morning glory, and from we together and two lobster and 400 total. And the barbecue, and you can sit here all day, everything you don't worry. No, no fresh, no money as well.
Thank you so much. Thank you.
Hello, the baby. You.
Тут і креветочки, різні молюски є, і устриці.
Barbecue for
Дівчинка також пропонує всього.
Garlic.
Тут готується дуже багато різної їжі, не тільки морепродукти, тут і картоплю фрі, якісь сосиски, шашлички можна придбати, все що завгодно. Було би бажання та фінанси. Ось тут, дивіться, багато всього. Тут і грибочки в беконі смажені, і курочка, і ніжка, і крильця, і різні кульки рибні, тофу, крабові палички, багато всього. І ось така картопелька засмажена, сосисочки, там якісь овочі, кукурузка, щупальця восьминога є, ось курочка просто на шпажці з овочами курочка. А це свинина так само на шпажці, просто свинина із овочами. А там яке апетитне м'яско крутиться, ви тільки подивіться, яка тут смакота. Як тут пахне, ви навіть не уявляєте. А он навіть жабки лежать.
Ходімо, Аліска, ходімо вперед. Ви тільки подивіться, яке різноманіття всього.
Được rồi để chị Hello, Có sai em đâu.
Thank you. Так, дивіться, два лобстера трошки більше кілограма, кіло 200.
720, discount you 700.
Ось дівчинка поклала два лобстера, жменьку креветок і одну щупальцю восьминога. Зараз приготую друзям, і вони будуть вечеряти. З вами трішечки ближче зніму. Ось два таких лобстера, один якийсь синій, один коричневий, щупальця, і там, здається, 3-4 сині креветки з синіми щупальцями. Ось так їх зараз будуть готувати отам на мангалі. Ось тут все отак готується. Як тут все апетитно пахне, я просто, просто не можу. Навіть якщо ти не голодний тут, то ти просто... Слинка в тебе <laughs> просто тече, виділяється. Хотіла вам ще показати. Дивіться, ось такий сет за 400 тисяч. Тут набір креветочки. Ось такі друзям поклали креветки блакитні. Тут дві звичайні, чотири блакитні, ось такі молюски, такі молюски, щупальця, восьминіг. Чи це каракатиця, я не знаю. Ну і овочі, я не знаю, вони на грилі теж готуються, чи вони тут просто для краси стоять. До речі, друзі кажуть, що заплатили за свій сет 700 тисяч, але це ще не все, що я вам показала. Вони там ще якісь устриці, ще якісь гребішки. Взагалом що ще будуть додавати, тож вони чекають своє замовлення. А я зараз подивлюся, щось нам з Алісою. Смузі щойно замовила тут, продають, і чогось такого візьму, щоб Аліса також поїла. Бо я, в принципі, не голодна. Звісно, такі аромати вони спокушають капець як, але. Hello. Hello. Ось таку їжу тут продають, тут і м'яско є різне, і додають різні, он щось, мабуть, тушкується м'яско в якомусь соусі. Страви по 40 тисяч донг можна собі замовити. Спринг-роли, подивіться, які накручені з всякою всячиною. Ну, ось тут, дивіться, страви по 40-50 тисяч донг. Ну, це недорого. Ось ці штуки смажаться панкейки, смажаться в великій кількості олії. Ми якось пробували таке, воно дуже сильно жирне, в ньому скільки олії, що взагалі його їсти неможливо. Я таке брати не буду. Один раз спробувала, мені хотілося, ото спробувала, на тому і все. А ось такі коржики мені цікаво спробувати. How much?
30.
30? Окей.
30 тисяч коштує. Цікаво. Так, що тут ще є? Тут можна інші коржики. Ну, знову ж таки, це дуже сильно жирні.
Vegan fried rice.
Тут ось всяка їжа, дивіться, на шпажках шашлички різні. Ой, а тут як гарно крутиться м'яско, не можу пройти повз, щоб вам не показати. Подивіться, тут і курочка, і свининка. Яке воно все смачненьке.
Madam, chicken big box à madam.
Thank you.
Hello.
Hello. How much?
30,000.
30. How much is?
30,000.
Two. Okay. Дивіться, що тут продають, які величезні мушлі, щоб ви розуміли. Ось моя рука, який розмір здоровенний. Тут все готують. Також є і щупальця, і кальмари, і шпажки, шашлички. А how much is it?
40.
40?
One.
Okay, thank you. Так, багато такої смакоти. Так, візьму таку кукурузку. 30 тисяч донг вона коштує. Я думаю, Аліса посмакує. Так, ну і ще отакий коржик собі візьму. Спробую, він ніби з рисового якогось борошна зроблений. Ну і всередині якась начинка є в ньому, він також 30 тисяч коштує. Ось так уже принесли оці молюски і, як вони називаються?
Молюски.
Молюски і устриці, господи, забуваю постійно. Креветки і восьминога. Чекаємо наступне. Спробувала я свій коржик. Я поки що зрозуміти, що там всередині за начинка, не можу. Я відчуваю, що гострий перчик, вони так нормально соусу сюди фіганули. І якийсь смак пересмаженої цибулі. <laughs> Оце все, що я відчуваю. Можливо, там далі щось мені трапиться, типу м'яска, я на це розраховую, але це не факт. Скоріш за все, я таку їла, але вже не пам'ятаю, що воно по смаку. Тож зараз будемо тестувати ще раз.
Окей.
Лобстери принесли. Подивіться, два лобстери, вони розрізані навпіл. Один з чесниковим соусом, а інший, мабуть, з сирним, так? Ну, не знаю.
Ага. Thank you.
Ось так. Смакота ось така. Як гарно пахнуть.
Сфоткай ти, в тебе ліпше фотик є.
Фотик. Фотай, фотай, фотай.
Сольки тут не вистачає, це точно.
Та надо їм сказати, ми що, ну, солі нам.
Ну що ж, молюск як молюск, нічого особливого. Якби вони їх сильніше підсолювали, тому що, здається, взагалі вони туди її не додають. Так, ну що ж, цей коржик мені взагалі не сподобався, я їм і навіть не розумію, що воно таке. Гостре, гостре щось. Неочікувано розпочався дощик, нам пропонують під навіс сховатися, але ж ми думаємо, що ми встигнемо з'їсти наші лобстери. Смакота.
Дай їй цю лапку. Не лапку, а хвостик.
Це дуже-дуже смачно.
Бо вона трохи попробує.
Так, ну що ж, ми смачненько поїли, тепер повертаємося додому і слухайте, ну, мені подобаються лобстери, це, мабуть, 3 рази, 3 чи 4 рази я їла. В перший раз, мабуть, у 2013 чи 2012 році, коли ми вперше приїжджали у В'єтнам, я спробувала. Це смачненько, ну, дуже схоже на креветку, як велика креветка з чесниковим соусом. Це смачно, там з різними соусами тобі зверху додають і, ну, сир або чесник зробить свою справу в будь-якому разі. Друзям також сподобалося, але вони більшого очікували від лобстера, але також залишилися задоволені і лобстером, і іншими морепродуктами. Тож ось такий у нас сьогодні досить насичений день, було багато всього і вже планую завершувати це відео. Тож подякую вам за те, що ви його подивилися, поставили вподобайку, написали коментар. В коментарі можете написати, чи любите ви морепродукти, які ваші улюблені. Буде дуже цікаво почитати. Всім бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.